Вітаю! З вами Ірина Кухаренко, завідувач відділу, робоча група обласної редакційної колегії тому енциклопедичного видання «Світ пам'яток історії і культури Кіровоградської області». У 2025 році виповнюється 170 років з дня народження живописця, графіка, етнографа, архітектора, мистецтвознавця, педагога Опанаса Георгійовича Сластіона. Метою презентації є висвітлення здобутків митця як художника і архітектора. В презентації використано матеріали з відкритих джерел. Перелік використаних джерел літератури додається. Опанас Георгійович Сластіон народився 14 січня 1855 року у місті Бердянську Таврійської губернії. Його батько Георгій Дмитрович був родом з кріпаків Золотоноші, займався реставруванням церковного живопису. Після народження сина родина Сластіонів перебралася до Ногайську, нині це місто Приморське Запорізької області. Малювати Опанас учився спочатку у свого батька, а потім у художника Постемського, який щоліта приїздив із Петербурга на південь та зупинявся в будинку Георгія Дмитровича Сластіона. Він звернув увагу на художні здібності Опанаса і почав брати його на етюди. Батько, зрозумівши, що захоплення малюванням в Опанаса серйозно, вирішив дати хлопцеві художню освіту і наприкінці 1872 року відвіз його до Петербургу. Майже рік Опанас намагався вступити до Академії мистецтв, але базової підготовки було недостатньо. Іспити Опанас не пройшов. Щоб стати слухачем академії, треба було спочатку скласти іспити з рисунку, живопису та архітектури, і тільки потім вже вступні екзамени за програмою. Змінила ситуацію випадкова зустріч з земляком-українцем Порфірієм Мартиновичем, учнем академії. Він допоміг Опанасу Сластіону влаштуватися до школи товариства заохочення мистецтв, де викладав Іван Крамской. Навчання в художній школі дало можливість Опанасові у 1874 році успішно підготуватись і вступити до академії на правах вільного слухача. Його вчителем став Павло Петрович Чистяков. Навчався Сластіон добре та успішно складав іспити. Під час літніх канікул Опанас Сластіон разом з Порфірієм Мартиновичем виїжджав до України у Полтавську губернію, збирав етнографічні матеріали, писав етюди.
За ряд етюдів весною 1877 року його нагородили двома срібними медалями. Успіхи в навчанні надихнули Опанаса, і він до 1882 року повністю закінчив курс наук. Треба було подолати останній бар'єр – взяти участь у конкурсі на золоті медалі. Але непорозуміння з професором призвело до несподіваного. Наприкінці 1882 року Опанаса було виключено з академії у званні класного художника третього ступеня. На допомогу прийшли друзі, саме вони порадили йому залишитися у Петербурзі. Треба зазначити, що Опанас Сластіон був шанувальником творчості Тараса Григоровича Шевченка. Ще під час навчання в академії він цікавився всім, що було пов'язано з поетом, і мріяв створити ілюстрації до його творів. 1884 року на сторінках журналу «Ніва» Сластіон надрукував малюнок до поеми «Катерина». Успіх підштовхнув молодого художника до подальшої роботи. Він задумав створити серію ілюстрацій до поеми «Гайдамаки». Знайшовся меценат, який позичив гроші під творчий проект. Художник розпочав роботу. Щоб правдиво передати дух минулої доби, відтворити портрети історичних осіб, костюми, він неодноразово звертався по допомогу до істориків, виїжджав до України за натурними замальовками. Художник напружено працював усе літо 1885 року. Та пізньої осені готові малюнки відправив за кордон, у Відень. Невдовзі поема Шевченка «Гайдамаки» з ілюстраціями Сластіона вийшла з друку. Видавець поставив дату виходу книги у світ 1886 рік. Саме того року виповнилось 45 років з дня виходу легендарної поеми. У книжці 14 великих і 35 малих ілюстрацій. З 1887 до 1900 роки Опанас Сластіон працював у військовому міністерстві на посаді класного художника з проєктування обмундирування військ. Служба давала йому можливість бувати у різних містах Росії та виїжджати у відрядження за кордон, у той же час займатися живописом та етнографією. Щоліта під час відпустки художник виїжджав в Україну, де збирав предмети народної творчості, малював кобзарів, вивчав звичаї та побут українського народу.
Зібраний етнографічний матеріал він систематизував в альбом. 1895 року видання «Старина українська» було надруковано, але доля його тиражу була трагічною. Навесні 1895 року під час повені склади видавництва були затоплені, і весь наклад цього унікального випуску загинув. Зберігся лише авторський примірник, який Опанас Георгійович 1930 року передав до Харківського музею образотворчого мистецтва. Альбом містить портрети, зразки старовинного українського одягу, зарисовки орнаментів, архітектурні мотиви. Опанас Сластіон часто навідувався до майстерні Іллі Рєпіна, де збиралося багато творчих особистостей, учнів художньої академії. Серед гостей було немало українців. Там народилася думка про створення товариства чи клубу, члени якого могли б знайомити громадськість з українською культурою, історією, фольклором, етнографією. Головою товариства було обрано Сластіона, і розпочалася активна видавнича діяльність клубу, що ставила за мету публікацію книжок українською мовою для народу. Сам Сластіон у цей період створив картини «На жнивах», «Проводи на Січ», «Цегляний завод» тощо, у яких художник виступає як майстер зображення українських краєвидів і жанрових сцен. Ці роботи експонувались на виставці Товариства південно-російських художників в Одесі. Звільнившись взимку 1900 року з воєнного міністерства, Сластіон поїхав на Полтавщину до Миргорода, де влаштувався на посаду викладача Миргородської промислово-художньої школи імені Гоголя. Тут Опанас Георгійович створив галерею портретів кобзарів. Кобзарське мистецтво з дитинства захоплювало митця. Під час навчання у Петербурзі на молодого студента незабутнє враження справив виступ кобзаря Остапа Вересая, концерти якого відбувалися 1875 року на засіданні географічного товариства та у Зимовому палаці. Згодом, під час літніх канікул, разом зі своїм другом Порфірієм Мартиновичем Опанас подорожує Полтавщиною для пошуку невідомих кобзарів, для знайомства з їхньою творчістю, традиціями. За результатами з'являються начерки, замальовки портретів народних співців. Портрет кобзаря Петра Неховайзуба поклав початок творчій серії художника.
Більш ніж 50 років художник працював над створенням портретів виконавців дум кобзарів 1875-1928 років. Користувався різними техніками – туш'ю, пером, чорною акварелью, білилами, олівцем. Кожну роботу художник датував, майже скрізь вказував прізвище, ім'я, по батькові кобзарів, місце їхнього проживання та репертуар.
Пауза.
Велика заслуга Опанаса Георгійовича полягає у тому, що він першим в історії етнографії почав збирати біографічні дані співців, створював їхні портрети, записував думи. Митець винайшов власну творчу манеру у малюванні кобзарів. У кожному портреті художник передав індивідуальні риси того чи іншого виконавця, точно змалював музичні інструменти, одяг, взуття кобзарів. Окремими портретами кобзарів Сластіона була проілюстрована книга «Українські народні думи», що вийшла 1928 року. Також вони публікувалися в різні роки на сторінках журналів, а згодом у 1961 році були видані окремою книгою. Опанас Сластіон – визначний художник, учасник знаменитих виставок передвижників, чудовий ілюстратор гайдамаків Шевченка, збирач і дослідник народної творчості, зробив дуже значний внесок у вітчизняну архітектуру. Зокрема, він є одним із засновників нового напрямку в архітектурі, що дістав назву народного стилю. Він першим десь у 1893 році проєктує будинок з характерними народно-стилістичними прикметами. 10 роками пізніше Опанас Сластіон активно включається в боротьбу за прийняття і утвердження новаторського проєкту будинку Полтавського губернського земства, створеного молодим харківським архітектором Кричевським. Він доводить його визначну архітектурну цінність і переконує громадськість і журі. Саме завдяки його допомозі Полтава має чудовий будинок, в якому нині розміщується краєзнавчий музей. На той час Опанас Сластіон змалював і вивчив величезну кількість зразків народної сільської архітектури.
Завдяки ґрунтовним архітектурним знанням і творчим можливостям Сластіон після революції 1905 року включається в розробку проєктів споруд народного стилю. Зокрема, в 1907-1909 роках він консультує земських інженерів і техніків, а потім сам береться за проєктування. Він створює проєкти будинків споживчих товариств для сіл Устивиця, Велика Багачка і разом з інженером Єладіном проєктують будинок для села Хомутець. Для Великих Сорочинець художник проєктує великий двоповерховий будинок споживчого товариства і клубу. Він був одним із кращих архітектурних витворів митця. На жаль, знищений в 1941 році. Художник створив також архітектуру санаторних корпусів у Миргороді. Проте найвизначнішою архітектурною роботою Опанаса Сластіона є серія проєктів шкільних будинків для Лохвицького земства, яку він створив в 1912-1913 роках. Митець розробляє одну, дво- і трикласні школи, що відзначаються дуже вдалим, як на той час, плануванням приміщень, дуже раціональними конструкціями, яскравим архітектурно-художнім образом. Один із цих проєктів зберігається в Лохвицькому краєзнавчому музею. За цим проєктами було споруджено у 1912-1915 роках щось біля 60 шкіл. Варто відзначити, що всі ці проекти художник створив безкоштовно. Він мав бажання бачити свій народ освіченим і культурним. Чудові світлі класи, добре приміщення для вчителів, раціональні конструкції. І дуже виразний художній образ цих шкіл дістав схвалення на Всеросійській виставці 1913 року в Києві і в багатьох періодичних виданнях. Художник зробив для шкільних приміщень принцип об'єднання двох суміжних класів в один великий зал за допомогою складної перегородки. Цей принцип має назву трансформованого простору і широко використовується в різних типах споруд. Це були одноповерхові будівлі зі зручним плануванням, чітким функціональним зонуванням, вдалим зв'язком класів між собою.
Він використовує шестикутні форми двері і вікна, які, зокрема, мали поширення в народних будовах. Використовують вальмові і шатрові дахи з заломами, стрункі башти зі шпилями. Стіни будинків прикрашають цегляний орнамент у вигляді лиштви і арабесок. Карнізи і двері оздоблені різьбою. Все це надає будинкам витонченості та пишності. Під час революційних подій 1917-1920 років Опанас Сластіон рятував художні шедеври з маєтків відомих українських родин. Очолюючи комісію зі збору культурних і мистецьких цінностей при відділі народної освіти Миргорода. На основі зібраного матеріалу за ініціативи Сластіона в 1920 році було відкрито науковий і художньо-промисловий музей, близько 600 експонатів, який згодом став основою для Миргородського краєзнавчого музею. Сластіон передав до музею колекцію старожитностей, а також збірку власних живописних полотен. Пішов з життя Опанас Георгійович Сластіон 24 вересня 1933 року на 79-му році життя. Похований на Троїцькому цвинтарі Миргорода. Головною темою у творчості живописця, графіка, етнографа, архітектора, мистецтвознавця Опанаса Сластіона була історія життя і побут українського народу. Також важливим є внесок художника в розробку нових типів сільських громадських будинків, у створенні пластичної мови, модерної народно-стилістичної архітектури, що розвивають найкращі досягнення місцевого зодчества. Дякую за увагу.